Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець П П «Мадест», посада машиніст екскаватора. Обов'язки: керує екскаватором з ковшем місткістю до нуль цілих чотири десятих кубометра при виконанні розкривних, видобувних, переекскаваційних, зачищувальних, відвальних та вантажно-розвантажувальних робіт. Умови праці оптимальні, вимога професійно-технічна освіта, заробітна плата десять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ А П Г К Дніпровська, посада оброблювач птиці, обов'язки оброблення м'яса птиці на автоматичній лінії, умови праці оптимальні, вимога повна середня освіта, заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець К Н П міська дитяча лікарня номер п'ять, посада оператор котельні. Обов'язки: здійснює розпалювання, пуск та зупинку котлів і живлення їх водою, стежить за допомогою контрольно-вимірювальних приладів за рівнем води в котлі, тиском пари і температури. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата шість тисяч сімсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ Т К «Добра хата», посада оператор розфасувально-пакувального автомата. Обов'язки: завантажує на конвейер крупи, макаронні вироби, борошно, цукор вагою до п'ятдесяти кілограмів, здійснює фасовку. Спостерігає за ходом технологічного процесу, виконує чищення, змазування, регулювання устаткування. Умови праці оптимальні, вимога повна середня освіта, заробітна плата дванадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець К Н П пологовий будинок номер дев'ять, посада фахівець з публічних закупівель. Обов'язки: щороку розробляти відповідно до діючого законодавства затвердженої форми та надавати до бухгалтерії річний план закупівель, готувати та направляти електронною поштою для оприлюднення на веб-порталі інформації про закупівлю. Умови праці оптимальні, вимога повна вища освіта, заробітна плата шість тисяч сімсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ Т Т Х, посада швачка, обов'язки: здійснює пошиття виробів на різноманітних універсальних машинках, в процесі роботи ліквідовує обрив ниток, міняє шпулі, регулює натягнення ниток і частоту строчки, перевіряє якість крою, відповідність фурнітури кольору і призначенню виробу. Умови праці оптимальні, вимога професійно-технічна освіта, заробітна плата десять тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець К П Н В К «Іскра», посада юрист-консульт. Обов'язки: здійснює методичне керівництво правової роботи на підприємстві, надає правову допомогу структурним підрозділам. Умови праці оптимальні, вимоги – повна вища освіта, заробітна плата тринадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець К Н П Запорізька обласна клінічна лікарня, посада діловод, обов'язки: приймає, реєструє кореспонденції, направляє її у структурні підрозділи. Відповідно до резолюції керівників підприємства передає документи на виконання, оформлює реєстраційні картки. Умови праці оптимальні, вимога базова вища освіта, заробітна плата десять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець філія Д П «Укрдержбудекспертиза» у Запорізькій області, посада експерт будівельний, обов'язки: здійснювати проведення експертизи забезпечення механічного опору та стійкості конструкцій та їх елементів, будівель та споруд відповідно до законодавства, норм та стандартів, проводить аналіз експертної інформації. Умови праці оптимальні, вимога повна вища освіта, заробітна плата вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ПРАТ «Запоріжвогнетрив», посада інженер-конструктор. Обов'язки: розробляє самостійно проєктно-конструкторську документацію підвищеної складності. Умови праці оптимальні, вимога повна вища освіта, заробітна плата десять тисяч двісті двадцять дві гривні.